Раді вітати вас в YOUkraine Hub. Зібрались тут з гарної, мені здається, такої історії, яка буде мати, звісно, і має мати своє продовження. І сьогодні от відкриття такого простору, простір для визволених з полону військових, де вони можуть сюди зайти, звернутися за допомогою, за юридичною, за психологічною, за соціальною допомогою. Саме тут можна буде якраз е, і знайти своїх людей, свої для своїх. Ком'юніті створене для військових, які вже звільнені, будуть звільнятися з ворожого полону і будуть сюди приходити як місце, де вони завжди зможуть отримати допомогу. В першу чергу, спектр допомоги, який зможуть тут отримати люди. Це юридичний супровід, соціальний менеджмент, проведення заходів по ментальному здоров'ю, соціальної адаптації, пошуку роботи і створенню власного бізнесу, представництво в державних структурах, комунікація з установами та закладами з вирішення питань фізичної та психологічної а, реабілітації.
Коли я повернулася з полону, кожен, хто повертається з полону, ми спочатку дуже сильно оточені увагою, підтримкою, і здається, що всі ті жахи закінчилися і все буде тепер тільки добре. Але я згадувала просто про оці ком'юніті, ком'юніті, які існують в Америці. Такий приклад, коли ветерани просто збираються і просто говорять між собою. Я почала шукати альтернативи в Україні, але альтернативи в Україні хабу, в якому збиралися не просто всі військовослужбовці, тому що, на жаль, зараз ми все ж таки поділяємося на тих, хто був в полоні, і на тих, хто, на щастя, там не був, і, дай Боже, не буде. І я зрозуміла, що альтернативи немає, поділилася цими думками зі своїми близькими друзями, і ми створили оце ком'юніті, про яке ми говорили з нашими колишніми військовополоненими, ми радилися, як воно все має виглядати. І я дуже сподіваюся, що сюди, правда, будуть приходити. Тут буде потужна команда юриста, адвоката, соціального працівника, щоб колишні військовополонені відчували оцю, знаєте, оцю ейфорію, як вони, коли ви вчора бачили, виходять з автобуса. І так мурахи йдуть, коли ти це все дивишся, як на них накидують прапори, які вони щасливі. А потім проходить місяць, і це самотність. І оцієї самотності не має бути. Їм не має бути погано, не має бути боляче і дискомфортно. Я сподіваюся, що ми всі з вами будемо разом над цим працювати. Дякую вам.
Друзі, до слова представника Корштабу Богдана Охріменка.
Будь ласка, оплески, пане Богдане. Будь ласка.
Да, всіх вітаю. Ідея взагалі супер. Ось цього не вистачало, тому що, як сказала Валерія, зрозуміти військовополоненого може лише військовополонений. Тому що навіть ті військовослужбовці, які були і приймали участь в бойових діях і не, на, на щастя, не знають цього горя і цієї біди, вони по-іншому дивляться на, і на тих людей. Вони співчувають, але я сподіваюся, що не співчуття хочуть колишні військовополонені, вони хочуть розуміння. І е, на сьогоднішній день координаційний штаб е, під керівництвом Кирила Олексійовича Буданова працює для того, щоб повернути кожного. Сьогодні, станом на сьогодні, ви знаєте цифру, це три тисячі сто тридцять п'ять військовослужбовців, е, також частина цивільних осіб з цієї цифри повернулися вже додому. Тому е, щодо розширення, абсолютно ви праві, три тисячі сто тридцять п'ять – це не остання цифра. Координаційний штаб буде намагатися, щоб ваших відвідувачів було більше і щоб повернули ми кожного, хто перебуває зараз в рашистській неволі. Такі ініціативи однозначно вітаються координаційним штабом. З нашого боку максимальна підтримка, максимальна допомога разом з вами в одному строю і робимо те, щоб дійсно всі, хто повертається з ворожого полону, адаптувалися, соціалізувалися. І щодо того, що втрачається не інтерес, просто інші військовополонені повертаються і суспільство переключається, сподіваючись на те, що ті, хто повернувся раніше, вже адаптувалися і соціалізувалися. Але насправді на це ще потрібно дуже багато часу. І це не місяць, і навіть не рік насправді.
Так, хочу запросити команду хабу, юриста Олександра. Друзі, поплескайте, будь ласка. Так, соцменеджер Катя Катерина. Теж поплескайте, друзі. Адміністратор Катерина. Поплескайте, будь ласка, щоб ви їх знали, цих людей. Ну і, звісно, директорка хаба Валерія Нава Суботіна.
Тому я буду просто помічником дівчат реалізовувати все те, що вони задумали, за що я їм дуже величезне дякую.
Тоді дозвольте від Головного управління розвідки, від координаційного штабу зробити маленькі подаруночки.
Це календар координаційного штабу, де на кожному місяці є основна подія, завдяки якій ми маємо можливість спілкуватися з хлопцями, дівчатами, які повернулися з полону. Я сподіваюся, це на цьому календарі будуть відмічатися найкращі дні підряд всі, які будуть проведені в цьому закладі.
І один самий великий кращий день, коли буде максимально багато наших.
сто відсотків, да. Буде відмічено. Ну і Кирило Олексійович просив передати також календар Головного управління розвідки в знак підтримки і всілякої запевненості в тому, що ми зробимо все можливе, щоб всі, хто були в полоні, мали можливість відвідати ваш хаб.
Дякую дуже. Дякую.